6 серпня 2021 року.
16 квітня Корольовський районний суд Житомира під головуванням судді Анжеліки Дідоренко продовжив розгляд обвинувального акту колишнього директора комунального підприємства «Житомирводоканал» Андрія Нікітіна.
Питань діяльності виконавчих органів Ради Кондратюк. Судове засідання за обвинуваченням Нікітіна Андрія Миколайовича за частиною 2 статті 242 Кримінального кодексу України оголошується продовженим. Секретар, прошу доповісти про явку учасників судового провадження. Державної екологічної інспекції Житомирської області.
Прокурор Сергій Березовський надав суду матеріали кримінального провадження. Під час засідання розглянули 3 томи матеріалів у справі Андрія Нікітіна.
Будь ласка, документи для дослідження.
Відповідно до встановленого порядку дослідження доказів надаю суду для дослідження матеріали, які містяться в томі номер 2 і матеріалів кримінального провадження. Прошу долучити та дослідити.
Нагадаємо, що з 6 серпня 2021 року до 11 серпня відбувся аварійний скид стічних вод до поверхневих вод річки Тетерів з головної каналізаційно-насосної станції Житомирводоканалу. Державі завдано збитків на суму понад 22 мільйони гривень. 19 квітня 2023 року Андрію Нікітіну оголосили підозру і обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Під час аварії співробітники діяли самостійно відповідно до інструкції, каже Андрій Нікітін.
Є, згідно до Водного кодексу, план, що робити під час аварії, а є план ліквідації наслідків аварії. План ліквідації наслідків аварії безпосередньо впливає на дії різних підприємств і установ, які діють після аварії. І їх дії мають погоджувати з Держводагенцією, з державною установою, яка саме тут зазначена, задля того, щоб не нанести додаткової шкоди. План дій співробітників під час аварії не має узгоджуватись, це зазначено в Водному кодексі, не має узгоджуватись з зовнішньою державною установою будь-якою. Тому що це дії співробітників в екстремальних умовах, і вони вже не будуть мати таких наслідків.
Богдан Смолій, захисник обвинуваченого, каже, що під час досудового розслідування слідчі не з'ясували всіх обставин події.
Сторона захисту наполягає на тому, що досудове розслідування проведено неповно, без дослідження всіх обставин тих подій, які трапились. І сторона захисту вчинить всі необхідні дії, заходи для того, щоб доказати ту правову позицію, яка нами вже з Андрієм Миколайовичем погоджена. Сьогодні ми досліджували докази, наступне засідання також, пізніше перейдемо до допиту свідків, а далі вже будемо розглядати цю справу у межах судових дебатів.
Суд продовжить розгляд справи під час наступного судового засідання, яке відбудеться 31 травня.
Статус справи про адміністративне правопорушення. А суд ніяк, яка здійснює.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.